Видно вже.
Добрий день всім, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Хочу вам сказати, є у нас такі фільтра на ДТ-75 ЗІЛ-Бичок. Є наружна, є внутрішній фільтр, або є ось так в комплекті, два скомплектовані. Їх також у нас ще беруть на МТЗ, так як ми робимо корпус фільтра з ЗІЛа бичка. Їх ставлять корпус на МТЗ, особливо в основному це йде на турбовані двигуни. В кого стоїть там турбіна на 82-му, 892-му, беруть у нас корпус, ну і, звісно, до них фільтра. Якщо треба, дзвоніть, замовляйте. От, є у нас дуже багато їх. Передня навіска, можливо, когось зацікавить. Є 14 товщина та 20. 20 вже уїхала нашим клієнтам. Зараз ставимо на макет 14. І ще протягом тижня-двох ще буде дві двадцятки передньої навіски і одна 14. Дуже багато їх людей у нас купує, ставить передню навісочку. В основному це для уборки гарбузів. Часто її беруть іменно для цього. Потім, можливо, хтось передні грузи ставить, можливо, хтось отвал ставить для сніга, уборки, хтось, можливо, граблі ставить, хтось бочку, можливо, там на 800 літрів просто дозаправить, на поле їде. Тобто вона багатофункціональна. 14 товщина комплектується з циліндрами CS50, 20 комплектується з циліндрами CS63. Тому, якщо треба, дзвоніть, замовляйте. Дякую всім, до побачення, до зустрічі.